Сьогодні над містом тиша, пронизана болем втрати. У серці Кременчуцької громади ще одна незагойна рана, адже у Свято-Миколаївському соборі відправили чин похорону за упокій загиблого на війні військовослужбовця Олега Мазуренка. Захисник загинув двадцятого травня на Харківщині, виконуючи бойове завдання в зоні активних бойових дій.
Сержант Мазуренко Олег Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду інспектор прикордонної служби першої категорії, начальник другої групи мінометів відділення вогневої підтримки. Загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
В умовах жорстокого мінометного обстрілу та атаки ворожих еф пі ві-дронів поруч із Олегом розірвалася міна. Саме вона забрала його життя, розповідає Павло, рідний брат полеглого героя.
Всегда был.
Завжди був оптимістом і тримався до останнього. Навіть у моменти, коли, здавалося, сил вже немає, вони звідкись з'являлися знову. Коли прийшов час, Олег без вагань став на захист України, сказавши «треба». І під час останньої нашої розмови він був у розпачі, але боровся до кінця.
Місто проводжало в останню путь мужнього сина України, який віддав усе, аби українці могли жити. І тепер справа кожного з нас пам'ятати про це не лише сьогодні, не лише у хвилину мовчання. Пам'ятати щодня, жити гідно, працювати чесно, цінувати свободу, виборену кров'ю.
Хотелось бы отдельно поблагодарить.
Хочеться окремо подякувати побратимам, які у важкий час були поряд з Олегом і не покинули його. Дуже важко його витягали, близько п'яти днів, але не покинули. Велика їм вдячність за це, їхньому командиру, а також напарникам Олександру, Артему, усім, хто разом із ним був, які зараз там знаходяться.
Олег Мазуренко назавжди залишиться у строю нескорених, а ім'я його вписане в історію України навіки. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.